Давно мріяли взяти участь у велоперегонах? Хотіли випередити всіх суперників і першим перетнути фінішну лінію, відчути солодкий смак перемоги й обризкати всіх шампанським з п'єдесталу. Ху! Локалізована Гікачем настільна гра Velonimo повністю занурює вас у всесвіт перегонів і пропонує учасникам покрутити педалі й визначити найшвидшого велосипедиста. І для цього достатньо усього однієї колоди карт. Сьогодні ми з вами розглянемо правила гри Velonimo. І у цю гру можуть грати від двох до п'яти учасників. Протягом кількох раундів гравці намагаються якнайшвидше позбутися карт на руці. Викладаючи їх в центрі стола, вони намагаються створити найсильнішу комбінацію, щоб набрати найбільше переможних очок та отримати футболку лідера з морквою і горошком. Карткова колода складається з семи команд велосипедистів. Кожна команда має свій колір і представлена сімома картами різних тварин зі значеннями від одного до семи. Також у колоді є шість карт зайців відчайдухів, які не належать до жодної з команд. Зараз ми розглянемо правила для гри для трьох-п'яти учасників, а правила дуельної гри я розповім трохи згодом. Партія триває рівно п'ять раундів. На початку гри спершу відкладіть у бік футболку з морквою і горошком. Перетасуйте всі інші карти, роздайте кожному гравцеві по одинадцять карт, а позосталі карти відкладіть у бік. Першим ходить наймолодший гравець, а він повинен викласти або одну будь-яку карту, або будь-яку комбінацію карт, кілька карт одного кольору або кілька карт з однаковим значенням. Проте карти зайців завжди розігруються окремо. Після цього гравець повинен оголосити загальне значення своєї комбінації. Воно рахується так. Кожна карта дає десять очок плюс найменше значення карти в комбінації. Зараз, наприклад, це тридцять два очки. Після цього наступний гравець за годинниковою стрілкою повинен або спасувати, пропустивши свій хід, або відповісти на виклик і розіграти карту або комбінацію карт, загальне значення якої буде більшим, ніж загальне значення карт попереднього гравця. Якщо усі гравці за столом пасують по черзі, то усі зіграні карти відправляються у скид, а гравець, який останнім виклав карти, робить новий хід. До речі, ви можете пропустити свій хід, а потім, якщо інший гравець викладе карти, ви можете знову кинути виклик. В кожній команді, крім зайців, є лідери. Це черепахи. Коли гравець створює комбінацію з однією чи більшою кількістю черепах, він може взяти випадкову карту з руки одного суперника за кожного зіграного лідера. Після чого повинен повернути таку саму кількість карт зі своєї руки. Можна віддати навіть ті самі карти. Коли гравець викладає усі свої карти, він завершує раунд для себе. Якщо далі інші гравці пасують, гравець обирає, хто наступним кидає виклик. Після цього цей гравець отримує переможні очки за спеціальною таблицею.
Кількість очок залежить від того, який зараз раунд та в скількох гравців ще залишилися карти. Наприклад, зараз третій раунд і у двох гравців ще залишились карти на руці, тому гравець здобуває по три очки за кожного, у кого ще залишились карти, тобто шість очок. Другий гравець, що позбувся карт, здобуває три очки, а останній не здобуває нічого, бо не залишилося гравців з картами. Після закінчення раунду гравець із найбільшою кількістю очок отримує спеціальну карту – футболку лідера перегонів із морквою і горошком. Цю карту можна використовувати як джокер у наступному раунді. Це одноразова карта, яка додає десять до значення до будь-якої карти або комбінації карт, крім карти відчайдуха. Наприкінці кожного з п'яти раундів кожен гравець додає здобуті в цьому раунді очки до своєї суми очок за попередні раунди. Гравець із найбільшою загальною сумою отримує футболку лідера з морквою і горошком. Той, хто отримує цю футболку наприкінці п'ятого раунду, і стає переможцем у грі. У разі нічиєї за очками футболку отримує гравець, який здобув найбільше очок у попередньому раунді. Дуельний режим гри має деякі зміни. Перед початком партії так само відкладіть у бік карту футболки та роздайте кожному гравцеві по одинадцять карт. Покладіть позосталу колоду на центр стола, візьміть із неї одну карту і покладіть горілиць. Коли гравець перемагає у виклику, тобто розігрує найбільше значення, він повинен або узяти собі відкриту карту з колоди, або віддати її супернику. Потім він відкриває нову карту з колоди. До того ж, зігравши верблюда із двійкою, гравець повинен узяти з колоди на руку по одній карті за кожного зіграного верблюда. Дуельна гра також триває п'ять раундів, але футболка з морквою і горошком за лідерство не дає ніяких бонусів. Сама партія триває доти, доки один з гравців не здобуде вісім або більше переможних очок. Velonimo – це дуже весела, азартна гра для невеликої компанії. Вона дуже проста, але пропонує певну стратегічну глибину, тому підійде як для новачків, так і для досвідчених гравців, що просто хочуть відпочити за приємною грою. Тож пропоную і вам зіграти у гру Velonimo. А на цьому в мене все. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!